і в українському суспільстві загалом. От, тому цей вибір дався мені нелегко. Я долучився до армії не з перших днів, хоча я не переховувався. Взагалі, для того, щоб розказати мою історію, треба почати з самого початку вторгнення. От, війна, повномасштабна війна застала мене в Києві. Я абсолютно не військова людина. От, і з приводу того, що відбувається у війську, я якось не сильно цікавився. Хоча багато друзів, знайомих були дотичні до армії, як були і залишаються. От, але я, будучи людиною не, не солдатом, не військовим, я якось не сильно тим всім цікавився. Мене в першу чергу хвилював добробут і побут моєї сім'ї, моєї родини. От. А з приводу того всього, що відбувається навколо, я якось там не сильно втручався. Хоча, ну, не, не буду приховувати, я, ну, новини читав, і з приводу того, що от щось от-от настане, я був, скажімо так, поінформований. Сім'я моя виїхала за кордон фактично десь, мабуть, через тиждень після початку повномасштабки. От я до того